На Львівщині попрощалися з військовою Тетяною Анастасією Мацієвською. Вона служила у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила.
Загинула під Бахмутом під час прямого влучання дрону «Шахід» у машину. Вона була сама безстрашна. Вона, коли були перші прориви на Попасну, вона приймала участь у перших мобілізованих розвідувальних групах, зустрічала ворога.
Тетяна Анастасія Мацієвська була розвідницею. За словами родичів, дівчина прагнула збудувати військову кар'єру.
Вона вже 2 роки в армії, але пішла і казала, хто як не я. Ну, така в нас дитинство весь час і в українському <clears throat> одязі весь час, і в школі. Ну, така національно налаштована дитина.
Чин похорону відбувся в селищі Івано-Франкове. Попрощатися з загиблою військовою прийшли її родичі, колеги та друзі.
Вона дуже хороша людина, її зараз подобається, всі люблять. Не сподівалися на таке. У мене сестра є молодша, вона познайомила мене разом з нею, і ми дружили з нею дуже довго. Спілкувалися все. І навіть не віриться таке, що може бути.
Військова загинула 9 січня неподалік селища Диліївка на Донеччині. Їй був 21 рік.
Життя і спокій спочилої раби Божої, новопреставленого воїна української армії Тетяну Анастасію, яка загинула за волю і незалежність України. Хрести Боже наш.
Тетяні Анастасії Мацієвській, за словами її чоловіка, після загибелі присвоїли звання сержанта, а також вручили орден за мужність першого ступеню посмертно. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.